Всім доброго шаманського вечора. І з вами знову я, Runna Kunica. І нас із вами чекає ще одна цікава, душевна історія про смерть. Якщо взяти весь довжелезний список із усіх пап римських і антипап, звичайно, яких обирали протягом усієї історії католицтва, виявиться, що лише 54% людей з цього списку змогли прожити після свого призначення більше 5 років. Кожен п'ятий папа не пережив навіть першого року служби. І відсоток тих, хто вижив, значно нижче, ніж статистичні дані щодо важких серцево-судинних захворювань та більшості видів раку. На перших пап дуже негативно впливала малярія. Вона активно розповсюджувалася заболоченими місцевостями Риму. Папи здебільшого не були місцевими жителями, імунітету до такої напасті не мали. Комарі їх гризли нещадно, а відтак і заражали малярією. Такі сякі ліки від малярії винайшли значно пізніше. Але в більшості випадків усе-таки смерті пап були покриті страшними таємницями. І це не стосується лише далекого минулого. Ось приклад. 1978 року помер папа Іоанн Павло І. На престолі він пробув лише 33 дні з дати свого обрання. І обставини його смерті гідні пера Дена Брауна. Одного ранку молодого відносно папу, 67 років від народження, знайшли мертвим у своєму ліжку. Офіційна версія – обширний інфаркт. Розтин не проводили. Ну, ви спитаєте, а чому? А тому що, якщо ви хочете, щоб вас красиво забальзамували, поклали в раку для того, щоб всі бажаючі мали змогу схилити перед вами чоло в пошані, розтин робити не можна. Інакше жоден бальзамувальник не погодиться консервувати ваш труп і робити трупу марафет. Так, саме так це і називається – марафет трупа.
Для цього, до речі, використовують найдорожчу косметику, справжню, а не китайські підробки. Справа в тім, що косметика, вона покликана взаємодіяти з тілом, з живим, звичайно. Вона перемішується з нашими потовиділеннями і дає правильний ефект. У мертвого тіла, ну, самі розумієте, ніяких потовиділень немає. В ньому вирує аутоліз, самопоїдання мертвого тіла його власними бактеріями. Іншими словами, ми називаємо це розкладенням, яке неминуче переходить у гниття. Косметика на мертвій шкірі, ну, якщо косметика дешева, береться грудочками та нагадує погано покладену штукатурку на фасад будинку. Ну, виглядає так, досить неоковирно. Ну, це ми відволіклися. Сухий залишок. Загадку смерті Іоанна Павла І не розкрили. Хтось навіть засвідчив, що бальзамувальники чомусь прибули до Ватикану раніше, ніж тіло понтифіка взагалі було знайдено. А потім зникли якісь його особисті речі, деякі папери, баночка з мікстурою від високого тиску, навіть окуляри і домашні капці. І начебто викрадення цих предметів свідчить про те, що папу було отруєно, а на артефактах були сліди папиного блювотиння. Нагадаю, він був папою лише 33 дні. Але історії відомо ще 9 пап, яким не пощастило більше. Сізіній помер 708 року після 20 днів перебування на посаді. Теодор II помер 897 року з таким же рахунком. Лев V пішов у засвіти 903 року і протримався цілий місяць. Целестин IV у 1241 почив після 17-денного правління. Пій III у 1503 році 26 днів. Далі рекорди за них змагаються Марцел II, Урбан VII, Лев XI. Звичайно, версії та розслідування не вщухають досі, але найбільш тривіальною виглядає смерть Боніфація VI. Він помер через 15 днів після обрання папою через напад подагри. Ну, буває і таке.
Дуже цікавою та загадковою є історія папи Іоанна XXI. Його обрання припало на 13 століття. Папою він став досить випадково. Спершу в миру називався просто Педро і був особистим лікарем одного з пап. Як відомо, особисті лікарі, повари часто прислужуються своїм господарям так вдало, що роблять карколамні кар'єри під протекторатом у тих, кого вони обслуговують. Так і наш Педро лікував, лікував, а потім випросив собі посаду архієпископа. Далі ще кілька загадкових примх долі, смерть чергового папи, якого обрали, і на ранок після конклаву він помирає наглою смертю. Навіть не встиг побути папою, по суті. І тоді на арену виходить наш просто Педро і несподівано обирається на папу. І бере собі ім'я Іоанна XXI. Буквально відразу після обрання він згадує, що він взагалі лікар і що медицина тягне його більше за все. Новоспечений папа-лікар вимагає, щоб йому терміново збудували справжню лабораторію, де він зможе усамітнитись і займатися дослідами. В чому саме полягали ці досліди, історія замовчує, але папа уславився тим, що написав дохідливий трактат про способи контрацепції, а також контроль народжуваності та аборти. Несподівано. А крім того, його сучасники подейкували, що він був чарівником та алхіміком. Ну, а про це було в ті часи говорити дуже серйозно. А алхіміки, як відомо, шукали філософський камінь, що міг перетворювати всі предмети на золото та, відповідно, міг забезпечити користувачу безсмертя. Вірогідно, папа-лікар особливих успіхів у цьому не досягнув, і всі полегшено зітхнули, коли в його лабораторії несподівано обвалилася стеля і папу прибило. Він 6 днів пролежав у ліжку, дуже засмучений, що його книгу ніхто не закінчить, і помер. До речі, папи знали, що робота в них шкідлива, і давали соціальне замовлення своїм лікарям на віднайдення отого філософського каменя як гарантію проти смерті. Особистий лікар папи римського Боніфація VIII розробив еліксир безсмертя.
От вам секретний рецепт. Змішати подрібнений порошок золота, перли, сапфіри, смарагди, рубіни, топази, білий та червоний коралі, слонову кістку, сандалове дерево, серце оленя, корінь алоє і мускус і амбру. Ну, тобто все, що під рукою є такого дорогого. Незабаром після прийняття зробленого спеціально для нього зілля, а ніхто ж не мав права скуштувати еліксир раніше за папу, адже це був дорогий напій, папа Боніфацій <clears throat> помер. Хоча версій його смерті теж існує багато. Цей папа був останній, хто спробував продекларувати верховенство церковної влади над світською. Такі апетити пап нікому не подобались ніколи. А коли серед твоїх супротивників є цілий король Філіп Красивий, і тебе привселюдно б'є по обличчю посланець цього короля, то ніякі еліксири безсмертя не допоможуть. Папа з останніх сил тримався за свою владу, потрапляв під арешт, тікав, але потім щось у ньому таки зламалося. Він погриз зубами свій посох, бився головою об стіну до крові, а потім начебто повісився. Ну, за іншою версією, розгриз собі вени на руках або навіть руки пообкусював. Ось так. Еліксир не подіяв. А ще папи любили попоїсти. Один такий Мартин IV, він переїв вугрів, і його папство на цьому закінчилося. Папа Інокентій VIII був ну дуже огрядний і цілими днями спав. Кінець кінцем він набрав таку зайву вагу, що не міг пересуватися самостійно. І хтось підказав, що найкращим способом подовжити собі життя за такої ситуації – це пити молоко із жіночих грудей. Для папи була організована ціла молочна кухня. Молоді мами стояли в черзі, щоби погодувати папу. Ну, щоправда, їхні немовлята від того не були в захваті. Але лікарі цього папи не зупинялися на досягнутому. Згодом вирішено було перелити йому трохи свіжої крові. Для цього взяли трьох здорових римських хлопчиків, пообіцяли їм по дукату. Ну, як саме проходила ця процедура, історія свідчень не залишила. Вірогідно, у хлопчиків просто зціджували кров і папа її пив. Але якщо переливання здійснювалось із вени в вену, то нічого дивного, що всі четверо, і хлопчики-донори, і папа померли. Про існування груп крові та сумісність резус-факторів людство дізналося лише 400 років по тому.
Щоправда, за Інокентієм VIII не вельми плакали, адже він ще й відрізнявся людожерськими нахилами. Закликав спалювати відьом. 1484 року випустив буллу про відьом, що призвело до смерті багатьох безневинних жіночок. А ще закликав вішати і катувати котиків, бо вони відьомське гаддя. Котики образилися, перестали плодитися, поїдати щурів та мишей. Перестали. Блохасті миші та щури нахабно розгулювали вулицями європейських міст і сіл. І це спричинило до спалаху чуми. Але в папи Інокентія були не менш видатні родичі, зокрема онук Джованні де Медічі, який посів на папство з іменем Лев X. Бог посилав нам папство, тож будемо тішитися. Це сказав Лев X, коли йому було 37. Цей папа не гребував тисячами продавати індульгенції та посади в церковній ієрархії, і гроші на розваги текли до нього рікою. Папа Лев X був любителем бучних оргій і славився нетрадиційною орієнтацією. Один його бойфренд, 26-річний кардинал, до речі, йому вельми набрид. Вірогідно, саме він був причиною проктологічної операції, яку планували зробити папі. Лев X наказав катувати коханця, і той у катівні зізнався, що мав наміри передати хірургу отруту, яку під час операції збиралися вколоти папі. Ось так віртуозно Лев X позбувся невправного коханця, того задушили червоною стрічкою за наказом папи. І заодно, передумавши робити операцію без наркозу, наказав четвертувати хірурга. Лев X помер у віці 45 років несподівано. Смерть Репендіда це називалось. В середні віки вона вважалась дуже ганебною. Про це йшлося в трактаті Арс Морієнді, що в перекладі означало «мистецтво вмирати». Але Лев X цим мистецтвом не опанував. Ну, так склалося. Ну що ж, <laughs> завершимо на папі Юлії III. Він теж був любителем попоїсти і не вмів, і не хотів себе в цьому обмежувати. Але доля зіграла з ним злий жарт. Папа помер від голоду, тому що заробив рак шлунку і стравоходу. І з таким діагнозом їсти більше не міг.
Історій про те, якою шкідливою є робота римського папи, дуже багато. Та найстрашнішим є пророцтво одного ірландського єпископа Малахії, який жив у 12 столітті. Малахія назвав чітку кількість пап, які будуть один за одним сідати у Ватикані, а також дав кожному із них коротку характеристику. Тлумачення фраз пророцтва, крім того, ґрунтується на описі особистих гербів понтифіків. Відображення цих гербів вони носять на перснях. Згідно пророцтва, Бенедикт XVI був передостаннім папою. В день його зречення, до речі, у базиліку святого Петра в Римі вдарила блискавка. Згодом 2013 року на папський престол війшов останній, згідно пророцтва Малахії, папа, той, який очолює Ватикан сьогодні, Франциск І. У пророцтві він значиться як Петро Римлянин, який буде пасти овець серед безлічі мук. По завершенні чого місто семи пагорбів, Рим, буде знищено, і суддя страшний, вірогідно мова про друге пришестя Христа, буде судити народ свій. Пророцтво на тому закінчується словами «Кінець». Все б нічого, але Петро Римлянин, як називається цей папа у пророцтві Малахії, та Франциск І якось не стикуються. Все б нічого, і можна було б зітхнути вільно, якби не той факт, що на персні Франциска І зображений святий Петро з ключами. Цей ескіз сам понтифік обрав серед багатьох інших. Це були історії з рунною куницею душевно про смерть.